Усім доброго дня! Сьогодні на огляді ось такий чудовий, класний, з сучасним дизайном, з витонченими гранями роутер Tenda T X L два Pro, який купувався в мережі магазинів Алло за найкращою ціною, найкращими пропозиціями. Ось ми бачимо, ось так виглядає роутер. Має дуже класний сучасний дизайн. Він має п'ять антен. Він має Wi-Fi шість. Всі характеристики зображені на коробці. Ми бачимо ось такий роутер Tenda з яскравою золотистою надписю на самому роутері. Ми бачимо, позаду є чотири порта, один LAN-порт для підключення інтернету і три порта для підключення інших пристроїв. Також ми бачимо для живлення роз'єм та кнопку для збросу настроєк. Ось так чудово виглядає роутер. Він дуже компактний, займає мало місця, має вентиляційні отвори, щоб він не перегрівся і служив вам дуже довго. Я дуже дякую мережі магазинів Алло за таку класну доставку, швидку доставку. Ось ми бачимо пакування роутера. Це сама коробка, де вказано, що він має Wi-Fi шість та два роки гарантії, а також телефон підтримки, який дуже довго працює в будь-який час і є відповідь на всі питання. Ось ми бачимо особливості, переваги цього роутера, чому саме цей роутер T X два L Pro. Він має Wi-Fi шість, він має п'ять антен порівняно з іншими роутерами. Він має підтримку багатьох допоміжних функцій. Зображення тут загалом усі характеристики. Він має багатьох підтримок. Ось вони всі вказані на коробці, дуже детально в описі. Він має також гігабітні порти, Wi-Fi п'ять G до півтори гігабіт на секунду, Wi-Fi два чотири G до трьохсот мегабіт на секунду. Це дуже класний роутер, гарної якості. Я дуже дякую мережі магазинів Алло за таку класну швидку доставку, за такий якісний, швидкий роутер з крутими характеристиками, крутими гранями, також з крутим дизайном. Дуже дякую мережі магазинів Алло. Відео стоп.